Доброго дня, Україно! На зв'язку Громадське телебачення Європи з Праги. І сьогодні тут розпочинається триденний майдан на підтримку української льотчиці Надії Савченко та режисера Олега Сенцова. Ця акція розпочинається з протестів проти приїзду президента Російської Федерації Володимира Путіна до Праги, проти політики президента Чехії Мілоша Земана на підтримку Росії та російської агресії проти України. А закінчиться вона в понеділок, 26 січня, всесвітньою акцією на підтримку Надії Савченко.
Це були живі написи людей. Це було, ну, скажи свою думку Путіну. Люди просто сказали свою думку Путіну і склали напис «Живий». А Майдан Празький, він триває кожні вихідні з 6 вересня 2014 року. Ми тут стоїмо в підтримку України і стоїмо проти чеського президента, який висловлюється погано в бік України і підтримує пропутінський режим. І це так.
I support all democratic states in this time, so Ukraine is one of them, of course. Everybody should stand up against the evil, and I think Russian is evil. Everyone has to know it because what is Putin doing in this time? It's like Hitler a few years ago. It's
Вопрос еще проще. А вы считаете, что российские войска есть в Украине?
Нет, российских войск нет в Украине, это я знаю точно.
Ага, а кто воюет?
Воюют повстанцы из Донбасса и воюет Киев с его
No jo, tak jako já jsem
фашистской армией.
Да не,
No, почему я здесь?
тут такой же этот. Кин!